третього березня відбулося розширене засідання медичної ради, на яке були запрошені помічник народного депутата України Олеся Довгого Антон Постовой, посадові особи міста та району, депутати, громадськість. Головний лікар Світловодської Ц Р Л Юрій Котенко ознайомив присутніх із підсумками роботи щодо медичного обслуговування населення за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Із доповіді слідує, що Центральна районна лікарня обслуговує шістдесят п'ять тисяч вісімсот три мешканця міста і району. Демографічна ситуація в районі характеризується низьким показником народжуваності і високим показником смертності. За звітній період народилося п'ятсот шістдесят шість дітей, що на тридцять два менше, ніж у минулому році. Померло одна тисяча дев'яносто сім осіб, що на тридцять п'ять осіб менше проти минулого року. На протязі року було надано медичну допомогу внутрішньо переміщеним особам із сходу України. Проліковано сімдесят п'ять учасників АТО, частину стаціонарно. На надання медичної допомоги населенню та проведення послуг з державного та міського бюджету профінансовано видатки у сумі тридцять сім сімсот сорок і дев'ять десятих тисяч гривень. За рейтинговою оцінкою підсумків діяльності галузі охорони здоров'я області за дві тисячі п'ятнадцятий рік Світловодська Ц Р Л зайняла друге рейтингове місце. Разом з тим озвучив очільник медичної галузі і проблеми. Це недостатнє фінансування лікарні, обмеженість медикаментозного і матеріально-технічного забезпечення, недостатній рівень забезпеченості лікарями і до теперішнього часу не вирішено питання щодо проведення реконструкції інфекційного відділення, яке знаходиться в аварійному стані. Керівники районної державної адміністрації, районної ради та міської влади, звертаючись до працівників медичної галузі, в першу чергу дякували за турботу про здоров'я наших громадян, висловлювали бажання всіляко допомагати.
Напередодні тої децентралізації, яка м, скажімо, буде відбуватися в нашій державі, і зараз вже відбувається, зроблені, скажімо так, перші кроки. І я думаю, що в нашому місті та й в районі, і ми, як я як представник більше району, да, скажу, що ми робимо всі потуги і, скажімо, всі дії, і, і е, призиваємо тих же ж голов сільських рад, тобто керівників органів самоврядування, ставити питання розвитку медицини і освіти на їхніх територіях і культури як першочергове.
Дійсно хочеться допомогти. На жаль, наше місто, ну, ну не хочу так, як то кажуть, грустно говорити, ну, але ж дійсно поки що не можемо ми в великому обсязі дати таких коштів на розвиток нашої медичної галузі, не можемо дати на ліки, які сьогодні не вистачає, особливо так стикнулися із проблемою інсулінів. Але те, що ви на сьогодні посіли друге рейтингове місце, ну, мабуть, про щось таке говорить. Тобто, не дивлячись на те, що мало, але навіть з того маленького зробили велику добру справу для нашої громади.
Хоча району на даний час трохи пощастило, в селах взялися відновлювати фельдшерсько-акушерські пункти. Такий ФАП нещодавно відсвяткував входини у селі Іванівка. Лунали під час засідання і пропозиції від громадян щодо оприлюднення інформації про благодійні внески. Присутній на медичній раді депутат Андрій Маліцький повідомив, що наразі розпочала роботу комісія з вивчення цього питання.
Наша комісія, комісія створена не для того, щоб, як кажуть, закручувати гайки і казати, що які ви погані.
Да.
Ні, ми якраз навпаки знаємо і бачимо, що як вам важко в цьому питанні, і ми хочемо вам допомогти і, е, скажу більше, хочемо, хочемо, щоб це було дійсно прозоро, бо таким чином до вас буде більше довіри від громадян і від таких навіть, як от, ну, проживаючі наші громадяни.
Лікарів не трогать.
Бо вони хочуть отримати і дійсно якісну медицину, а, ну, і ми вас розуміємо, що якісна медицина може бути, як тут вже казали, тільки з допомогою того, що у вас буде якісне обладнання, якісні фахівці, яких у вас хватає, і якісна оплата труда.
Жити
Комісія працює, вона з сьогоднішнього дня вже, ну, вона створена раніше, з сьогоднішнього дня працює в декількох напрямках, і ми вам обов'язково прозвітуємо.
Матеріал підготували Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Правоохоронці застерігають, в Україні збільшилась кількість угрупувань шахраїв, які намагаються заволодіти коштами необачних громадян. Так, за даними очільника Світловодської поліції Андрія Голого, такий вид злочину, як крадіжки грошей з пластикових карток, отримав, на жаль, розповсюдження і в нашому місті.
Як правило, це такі випадки. Людина заказує в інтернеті якусь річ, їй дзвонять, просять назвати пін-код своєї карточки, І потім вже починають розмовляти, розмовляти. В результаті людина свій пін-код карточки говорить, або номер карточки, і в результаті туди зникають гроші. Такі факти в поточному році поки що, слава Богу, не було, але в минулому році їх було, ну, думаю, більше десятки. Тому є такі факти, і тому з цим необхідно також бути дуже обережними, тому що там, де є якісь занижені речі і так далі, десь є дешеві автомобілі, наприклад, декілька фактів було в минулому році, там, де продаються в Авторія, є такі сайти, або інші Р С Т і так далі, де продаються, ну, там, допустимо, якщо якась машина стоїть там п'ять тисяч доларів, то там вона стоїть за три. Люди дзвонять, їм там пропонують передплату, внести передплату там в розмірі, допустим, дві тисячі двісті доларів. Люди скидують ці гроші на картковий рахунок, і потім ні карткового рахунку, ні, і, як правило, на сьогоднішній день такі злочини скоюють, ну, жителі Донецької та Луганської областей, там, де зараз йде конфлікт, ніхто туди не поїде і розшукувати цих злочинців, тому що, розумієте, на сьогоднішній день. Але дуже багато телефонів, які потім ми перевіряли їх, вони всі працювали в Донецькій та Луганській областях.
Аби не стати жертвою кардерів, так називають людей, які займаються аферами з картками, в банках рекомендують не розкривати нікому даних про свої платіжні та кредитні картки. Не користуйтеся сумнівними банкоматами, завжди звертайте увагу на його зовнішній вигляд. Якщо ж помітили будь-які підозрілі пристрої, краще не користуйтеся послугами даного банкомату. Варто також уважно ставитися і до покупок в мережі інтернет. Якщо ж вам потрібно здійснювати часті покупки в мережі і проводити різні платежі, фахівці радять завести для цього спеціальну картку. Дасть більше контролю за коштами на картці і звичайний ес ем ес-банкінг. При будь-якому русі коштів на рахунку на ваш телефон будуть надходити ес ем ес-повідомлення. В ситуаціях, коли шахраї гроші вже зняли, потрібно відразу ж заблокувати картку, повідомити про це в банк відразу по телефону і якнайшвидше письмово. Ну і, звичайно, написати заяву в поліцію. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Місто Світловодськ – наш спільний дім, і від того, які ми господарі, залежить наш добробут. Саме така ідеологія цільової міської програми «Громадський бюджет», запропонований громадською радою ще в минулому році для ознайомлення городян. Один із ініціаторів впровадження пілотного проекту Михайло Касьянов порівняв цей процес із раціональним використанням коштів у кожного вдома між членами родини.
Разом заробляють і спільно вирішують, що найперше потрібно придбати. В такий демократичний спосіб, переконані автори, кожен мешканець міста може долучитися до розподілу бюджетних коштів. Наразі програму до дві тисячі двадцятого року депутати вже затвердили. Тепер діло за самими жителями.
І оця ідеологія громадського бюджетування, вона саме і дозволяє мешканцям міста безпосередньо впливати на процеси е, реалізації фінансових коштів громади на вирішення, знову ж таки, тих проєктів, які громада сама піднімає. Е, технологічно це виглядає таким чином. Е, невеличка частка міського бюджету, от саме це, ну, в програмі у нас і записано, в нашій програмі і записано, невеличка частка нашого бюджету, ну це як експеримент, ми пробуємо, це наші перші кроки, виділяється на цей громадський бюджет. Тобто мова йде про те, що це йде нуль цілих одна десята від власних надходжень нашого бюджету, це приблизно п'ятдесят тисяч гривень. Ну, вірніше, не приблизно, а ми зафіксували суму в п'ятдесят тисяч гривень. В рамках цієї суми кожен громадянин міста, мешканець, який проживає, який є, вважає себе активним учасником нашої територіальної громади, може подати заявку на вирішення тієї чи іншої проблеми, яку він сам вважає, що ця проблема конче потребує вирішення.
Перелік пропозицій може бути різноманітний – від благоустрою конкретної території до загальноміських проблем. Процес абсолютно прозорий, без втручання влади, політичних сил чи інших об'єднань, які мають той чи інший вплив. Варто лише до загального відділу подати заявку, а далі шляхом відкритого голосування обиратимуться першочергові заходи для реалізації. Детальніше ознайомитися з програмою громадського бюджету та з тим, як безпосередньо взяти участь у його реалізації, ви можете на офіційному сайті Світловодської міської ради. Там є і бланки заявки.
Що стосується голосування і взагалі, сьогодні там є у нас деякі проблеми з функціонуванням робочих органів громадського бюджетування. Ми по програмі передбачаємо, що буде працювати координаційна рада. Це такий виконавчий невеличкий інструмент для того, щоб допомагати просувати цей проект, реалізовувати його. Ми передбачаємо, що голосування у нас буде відбуватися на протязі місяця, після того, як ці проекти будуть оприлюднені на сайті, двома, двома способами. Перший – електронний через сайт, через інтернет, і другий – звичним способом бюлетенями через місця для голосування, які ми передбачаємо, що будуть в міських бібліотеках.
Тож голова громадської ради закликає усіх світловодців взяти участь у втіленні в життя програми громадського бюджету. Це ваш шанс долучитися до вирішення актуальних проблем місцевого характеру.
Жінки, вони завжди чарівні та привабливі, і неважливо, скільки їм років, навпаки, з часом очі стають добрішими та лагіднішими. А до мудрих порад досвідчених матусь та бабусь прислухаються найосвіченіші діти та внуки, адже у жодному навчальному закладі не дадуть скільки життєвих знань. Наближається їх свято – Міжнародний жіночий день, восьме березня. У міському територіальному центрі відбулися урочистості. Ведуча заходу, культорганізатор, чарівна і енергійна Паша Жалейко від імені всього колективу і особисто директора Юрія Павлова привітала підопічних. Добрих і ласкавих, мужніх і ранимих, хоробрих і тендітних, адже вони є охоронниці домашнього вогнища, берегині роду людського.
Щедрість ваших душ зігріває, сила духу захоплює, а краса вселяє віру в те, що світ буде врятований.
Акордеоніст і баяніст вдарили по клавішах, і концертна зала наповнилася такими милими серцю піснями.
А там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда.
Ми також приєднуємось до привітань та бажаємо вам простого жіночого щастя, любові і добра, щоб кожен день ви зустрічали з посмішкою, радістю та впевненістю.
У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Сюжет підготували Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».